У попередній серії. Вперед, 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 давайте. Давайте вперед, давайте я вам не буду нагадувати, що ви йдете вперед, а я йду позаду.
Easy now. Let me see.
Це що було? Ти дурак? Джиммі! Ти мене бісиш всю серію, йди лікуй. Чаки, ну нафіг ви вилазите? А, ну блін, лізете ж. Ти дурак?
Where'd that chap go?
Ну от що за ідіот, скажи? Він в текстурах. Ну і хрін з ним. Дерева розмовляють. Це просто дерева розмовляють, окей, погнали. Та чого я в текстури стріляю? Я... О, ого, о, о.
Here, hit the dirt!
Красиво. Обережненько, я бачу, я чую, що ти там. Угу. Давай так. Оу!
Come on, Tommy!
Я вас тут за чимось застукав таким непристойним. Вибачаюсь. Десь 3, 2, 1, звісно. Ой, ти ж, блін. Боу! Пішла ця, як його? Цепна реакція. Супер.
Great job, Tommy.
Всім привіт, всіх вітаю на ігровому каналі Ramel Game, мене звати Єгор, і ми продовжуємо проходження гри Medal of Honor Pacific Assault. Сьогодні ми продовжуємо проходити, і на черзі нова місія, нове завдання, від якого ви офігієте, якби ви грали в цю гру в 2004 році. Не буду довго тягнути, просто ви самі зараз все побачите, що буде відбуватись. Start game.
Once we secured Guadalcanal, the brass saw fit to give us a little R&R with the Flyboys.
А, трішечки заставка буде.
They're good guys.
Після захисту Гуадалканалу ми відправляємося у відрядження до пілотів, до авіації США.
I'd tag along on recon trips and even got me a little stick time over the Big Blue.
Man, I am gonna miss this place.
But vacation's over.
Так, наш відпочинок закінчився.
We're supposed to rendezvous with the Allied fleet and join the 2nd Marines for an assault on some place called Tarawa.
Ми повинні зустрітися з нашими хлопцями і відправитись до Тарави.
Hey, Willie, you've done your share for Old Glory. If you could have anything from Uncle Sam, what'd it be?
До атолу Тарави, де будуть розгортатися жорсткі бої.
I'd want to take your sister out for a ride in one of these babies.
Але це все попереду, поки що ми
<laughs> You hear that one, Tommy?
просто подорожуємо, просто йдемо аеродромом, який ми захищали раніше.
Gotta get our heads back in the game now.
Ви його впізнаєте.
We keep finding ourselves talking more and more about home.
Трішки відремонтували, тут все видно.
What about you, Frank?
Me? A shower. A long, hot shower.
Now that I can appreciate.
With your sister.
Oh, you better hope I don't catch you, Sullivan.
Коротше, щось відбувається.
<laughs>
Hell, at least we're going in style.
Щось дуже цікаве.
Nothing beats a ride in a Dauntless.
Все, погнали. І ви зараз побачите, що нас чекає. А нас чекає з вами місія повітря. Ми в літаку.
Ah, you're kidding me.
Вітаю вас. Ми покоряли землю, ми підкоряли море.
What's wrong, Captain? Over. The skinny one just pipped in my bird. All right, Willie.
Тепер будемо підкоряти повітря, небо.
Way to go. He never been in a plane before? Over. <laughs> Hell, he's never been anywhere before.
Якщо ви думаєте, що ця вся місія буде про те, як ми просто сидимо за кулеметом і стріляємо,
I don't mean to interrupt, Captain, but I see planes on the horizon, 11 o'clock low, over. Yeah, I see him. I'll check with control.
ви помиляєтесь.
It's probably our escort. Stand by, over.
Ви дуже помиляєтесь.
Pair off, weapons hot and engaged, boys.
Взагалі, в принципі, ігри про літаки існують чи не з 70-х років.
Ah, crap. They ain't friendly, Tommy. Hit that pedal by your foot and get that gun ready. Be careful not to hit out our own tail, all right?
Тому це не такий прям вау-ефект. Так.
Come on, Tommy, get that gun up and out.
Але саме для ігрової серії, саме для шутерів Другої світової війни. Це...
Come on, Tommy, get that gun up and out.
Ой, а що робити?
Woo, that's a clean hit, Danny.
F. Тут почалися бої, а я все розповідаю. Так. Збиваємо японців тепер. Ра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Way to go, Tommy!
Мінус.
Whoa, that puppy doesn't know what hit him.
Мінус, кажу. А ти дурень? Що я не можу...
That's it, Tommy.
Так, мінус.
Just keep leading him a bit.
Це свій? А, свій, вибачаюсь. Я вибачаюсь, це був свій. Так. Ой.
Look at that sucker burn!
Збиваємо цих всіх.
I can't shake this guy. Danny, I'm bringing him past your rear. Over. Roger that, Captain.
Збиваємо, збиваємо.
Tommy, get ready. Hit the chase plane.
Так, треба чиїсь плейни збивати.
Yeah, Tom, get some!
Не, тут прям якось різко нас на екшон перекинули. Я навіть не встиг щось там розповісти. А, я згадав.
Nice hit, Gunner.
Я розповідав за те, що саме ігор про літаки було багато і на той час, і раніше. Згадаємо також Battlefield 1942, який вийшов в
Hey, that guy bailed out!
2002 чи 2003 році. Десь так, теж. Чи в 2004 навіть. Ну, теж в ті часи вийшов. Там були літаки, але то онлайн-шутер. Онлайн-шутер з масовими такими баталіями. Там, звісно, техніки багато і танчиків. Але якщо саме говорити про чистокровні шутери про Другу світову, то раніше нам не давали літати. В Allied Assault була місія з танком. Ми їздили на Т-34 по Берліну.
Але прям літати нам не давали. Наскільки, якщо я не помиляюсь, то в Call of Duty, яка знову ж таки була, по суті, клоном Medal of Honor свого часу. Але ми знаємо всю історію, ми знаємо сьогодні, бачимо, що як розвивається Call of Duty і як всі вже забули про Medal of Honor, що вона більше не існує, про неї не пам'ятають. Але в Call of Duty місії на літаках, коли ми могли керувати літаком, з'явилася, мабуть, в Black Ops 2. Якщо я знову ж таки не помиляюсь. Цю інформацію треба буде перевірити. І я в коментарі напишу точно, що коли виходило і де яка місія була.
Come on, Tommy, you leaving crying back there?
No worries, Mikey. I'm coming up now. 2 for 1.
А ми продовжимо збивати літаки.
Willie! Tommy!
Що Віллі?
Gone!
Що Віллі? Я не зрозумів, що Віллі? Я Віллі збив? Чекай, як... А кого я збив?
Puppy don't know what hit him!
Коротше, треба читати, мабуть, що там пишуть.
Tommy!
Я збиваю.
Look at that sucker bird!
Він не збивається.
Yeah, Tom, get some!
А чого? Такі скриптові літаки?
That's it, Tommy! Just keep leading him a bit!
Якісь скриптові літаки чи що? Я трішки не розумію просто,
I can't shake this guy.
що відбувається.
Danny, I'm bringing it past your rear. Over.
Так.
Roger that, Captain. Tommy, get ready.
Сюди.
Hit the chase plane.
Так, hit the chase plane. За ким? Оцей. Оцей chase plane, так? Так, все.
Nice hit, Gunner.
Good one, Tommy.
Я його збив.
That guy bailed out!
Все?
Hey, that guy bailed out! Watch it, Johnny, bogey on your tail!
Який guy? Джоні. Джоні. Вони на деревах. Що відбувається?
Yeah, he's history, Pete.
Ох, скільки їх тут. Так, продовжуємо збивати. Продовжуємо збивати, не відволікаємось. Така музика більше тут грає, я вам кажу. Музика epic. Так, збиваємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ж повернутись не можу, давай нормально літи. Ну це реально шок.
Ah, damn it, I got two on my ass!
Так, я збив уже ту. Я збив. Я збив. Все ок. Ось іще.
2 for 1!
Я збив.
Thanks for the help. Maybe you belong up here, Tommy.
Я збив.
Я збив. Все ок. Оп. Ох, скільки вас тут. Та ти що? Так, все? Все, всіх збив. Всіх збили, супер, ми виграємо. У нас 959 хп ще залишається. В принципі, жити можна.
Bandit, 12 o'clock high. Watch it, Danny.
Бандити якісь. Ой, бандити, що відбувається?
Danny, you still there? Over.
I'm hit! I got blood in my eyes. I can't see a damn thing!
Що таке?
I'm bailing! Tommy! Bail out!
Що bailout? Що? Що відбувається? Ти куди?
Stand fast, Danny. Too late, Captain.
Ти куди?
He just flew past me. Does his gunner got to shoot? Over. Negative. Just a Mae West.
Ти...
All right, listen, son. You gotta get into that cockpit and control that bird.
А
Get moving.
він капітулювався. Він катапультувався, а в мене нема парашуту. Прикиньте, що за фігня? А чого пілоту дали парашут, мені ні? Типу, стрілець то таке вже неважливо. Який контент там попереду був. Ох, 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 ох.
That's great, kid. Get used to flying her and we'll guide you home.
Так. А зараз найскладніший момент починається.
Heads up, we got bogeys. 2 o'clock.
Дуже складний. Чого? Тому що на клавомиші літати. Так, стоп. Ну тут не симулятор, в принципі. В принципі, можна розібратись трішки. О, я збив когось. Так, давай інший. Де ще один? Я намагаюсь. Незручне керування трішки. Ну-ну-ну-ну-ну.
Whoa, that puppy doesn't know what hit him.
Та тихо. Збиваємо. Головне, щоб Віллі жив. Бо якщо Віллі зіб'ють знову, ми програли.
That's it, Tommy. Just keep leading him a bit.
Та я продовжую. Це ж, чувак, це дуже незручно. Ну, ми, в принципі, і самі то не пілот.
Way to go, Tommy!
Ми стрілець.
Yeah, Tom! Get some!
Але капець. Може, так і задумано, до речі. Знову ж, ігра не про літаки. Прикиньте, ти сідаєш грати, ти в 2004 році. Ти проходиш шутер про Другу світову. Ти знаєш, що тебе чекає.
All right, sky's clear.
І тут тобі заявляють.
Everyone, fall into formation on my lead.
Тепер ти пілот.
Pete, radio Henderson and let's get our cats looking for Danny.
Літай тепер добре.
Over. Roger that.
Так, треба летіти за цим тіпочком. За лідером. А то треба прискорюватись якось чи ні? А, ось швидкість є. Реально. WASD. Так, це керування.
Просто мені аж цікаво, от з технічної точки зору, як це реалізовувалось. Тому що я, наприклад, пам'ятаю, в Fallout 3 був рівень. Один рівень, де ти типу на поїзді метро їдеш. Але двигун був не пристосований до цього. І це робилось як? На голову головному герою, персонажу, надівалась шляпа, типу, у вигляді великого вагону метро. І технічно ти не їхав по рейкам, ти просто, в тебе керування відбирали, і просто твій персонаж біжав вперед. Швидко-швидко біжав вперед, через шапку в тебе був вид, наче ти сидиш в кабіні цього потягу метро. І отакими цікавими мувами робили видимість, наче там є транспорт.
Keep your eyes peeled, fellas. Those Japs took off from somewhere. I can help you there, Cap. They got a small island to the right.
У мене питання, яким чином зробили місію з літаками.
You see that before, Pete? Over. It's not on my charts, Captain. All right, let's take a look. Everyone on me.
Так, що там? Куди летимо? О, там острів якийсь. Наче тут щось бомбити треба буде. Але я не впевнений. Будемо видно. Буде видно. До речі, поки ми не підлетіли, поки не почався треш, не забудь підписатись та поставити лайк, підтримати мене, підтримати україномовний контент на Ютубі. І побачити ще більше цікавих...
Holy crap!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут ПВО.
Evasive maneuvers! Eliminate all targets of opportunity!
Побачити ще більше цікавих ігор, стареньких, новеньких.
Go!
Як вийде?
Conlon, take out that radio tower! We don't want him calling for help.
Де Radio Tower?
Monitor for outgoing distress calls. Over.
Де Radio Tower? А, вон, червоний підсвічується. Чекай, Radio Tower. А, ось. О. Зараз все буде. Все, мінус.
Nice hit, Conlon. Pete, did the Japs get an SOS out?
Easy.
Over. Negative, Captain. Airwaves are clear. Over. All right, then. Let's go to work, ladies.
Що далі? Далі Destroy Lagoon Target і Bombers. Бомберси і Lagoon Tower. Так, давай з бомберсами розберемося, тільки я щось... Ой-ой-ой. Так. Оце Bombers. Це Bombers? Ні, це не Bombers. Так, це не треба. А, бомберси це...
Give me a strafing run on those bombers. Over.
Це тут аеродром, так? А, це аеродром. Ці бомберси. Почекай. Треба відлетіти і повернутися. Ну, поки що все добре в нас іде. Але місія капець довга, капець комплексна. Тому, знову ж таки, скоріше за все, я сьогодні не завершу гру. Тарава в нас залишиться трішечки на потім.
Captain, we still got hardware in the lagoon.
Та я чую все.
Looks like a couple Jakes and Amtrak. Over.
Амтраки я бачу. Дай мені з цими розібратися тихо.
Ah, good run on the Bettys. Bombers are done.
Ой-ой-ой, а чого в мене ХП? А що з ХП? Так, тепер лагуни. А що там? Тихо, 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 тихо. Так, пролітаємо і розвертаємось. Трішки складно. Трішки є ж складності з цим. Тому що від першої особи керувати клавіатурою і мишкою. Ну, це жесть. Це трішечки жорстоко, як на мене.
Lagoon's all quiet. Great job, over.
Все? Все. Easy.
Roger that. All right, boys. We're clear.
А, це мене підбивали зенитки.
Great flying there, Conlon.
Та я розумів, де мене ХП втратилось.
Everyone on me. Let's find our carrier and see if we can get our newest ace to land this bird.
Що треба?
Over. Roger that.
Так, з'єднатися з сквадроном і рухатись до USS Independence. Окей. Так розумію, Independence — це в нас авіаносець. Ну все. Повертаємось додому.
Stat check, everyone. Gunners 2, over.
Угу.
I'm good, Captain. How you holding up, Jimmy? I'm all right. Over. I'm fine too, Cap.
Знову Джиммі.
Frank, you still with me?
<laughs> Yeah, I'm low on ammo and need to change my shorts, but I'm still here. Over.
<laughs> Glad to hear it.
Ой, а, можна так.
Willie, you good back there? Well, I ain't no natural fighter ace like Tommy boy, but yeah, I'm good.
Ой, ні, так не треба.
Over. Okay, let's cut the chatter. Our fleet's up ahead and we gotta get Tommy ready to land this bird.
Угу.
I'll talk you through it, kid. Don't worry. Over. Captain, I just heard from the Independence.
Так, я сподіваюся, Джиммі мені не запорить місію цей раз.
PBY spotted Danny and is picking him up. Ah, that's great. Over. Yeah, but the weird thing is they say they don't have visual on us.
Хоча я не здивуюсь, якщо Джиммі нам запорить її.
Over. Come on, Pete. How can we see them but they can't see us?
Угу.
Over. That's what bothers me. There's only one reason. Over. You gotta be kidding me. You want to skin out, Cap?
Що?
Over. Hey, what the hell's going on?
Що відбувається?
All right, listen. That isn't our fleet up ahead. It's a Jap carrier destroyer.
А, попереду не наш фліт.
Now, we can't run because they've already seen us and will only lead them to our ships.
Це не наш флот, це японці, японський авіаносець та есмінець.
We don't have a choice. We just gotta give them hell, boys. We'll hit the carrier first, put a hole in the deck, and keep their zeros grounded.
Тепер ми ще й з кораблями будемо розбиратись.
Mike, Pete, you keep those fighters off us. Roger that. Roger, Captain. Unlock ordnance. We're gonna need everything we've got.
Угу.
Tommy, you got 4 bombs and a fish, so use them wisely.
В нас є 4 бомби і торпеда.
God be with you guys. Over.
4 бомби і торпеда, і треба їх використовувати з розумом.
Реально всього 4 бомби і торпеда, і все. Ну, торпеду ми пустимо на авіаносець, я думаю. Ось авіаносець ворожий. А як користуватись? Чекай. F. ЛКМ? Ні. Є. Чекай. Г. Пробіл.
Tommy, let's clear that deck and take out the bridge.
Як? Не зрозумів. Почекай, як користуватись?
All right, let's tear this sucker apart.
Почекай, як скинути бомбу? Алло. Як бомбу скинути? Х, Х, Е, Р, Т, Х, С, З, пробіл, таб, середня кнопка. Чекай. Ой-ой-ой, мене виносять. Так, секунду. Є контрол. В. Альтернативна атака ж В. А ну В зараз спробуємо. Якщо у літака нема ближнього бою, то В нам допоможе. В це скинути бомбу. Чи хто знає. Так, все сюди. В. О, як полетіло. Як гарно пішло. Давай, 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 давай. Може, я дуже далеко. Давай, давай, давай. Я попав? Ой. А ну. Бух. Воно не відновлюється взагалі. А як жити, скажіть? Як виживати в цих умовах? Можу пушки. Ой, я можу пушки заглушити. Давай. О! Все? Ну, блін, у мене всього 4 бомби, одна торпеда. Реально, як виживати в таких умовах? О, може літаки треба по літакам дати. Давай, раз, два, три. Погнали. Супер. Ой-ой-ой. Все, в мене одна бомба. А як мені дестроєр знищити? Скажіть, будь ласочка. Скажіть, будь ласочка. Ой-ой-ой, 400 хп, ви що, прикалуєтесь? Як виживати? Джиммі похиляй. А може мене Джиммі похиляти?
У мене бомб нема. У мене бомб нема, 300 хп. Як виживати? Є ідеї. Просто з кулемета фігарити по ньому. Давай. О, все.
Carrier is dead in the water. Now let's finish that destroyer.
Супер. Так, а дестроєр в мене тільки цей. Кулемет. Може, треба просто знести турелі? Зараз подивимось. Зараз все зробимо, все буде. Все буде, залишайтесь на зв'язку. Ну, місія не складна поки що. Але F5 я натисну. Натисну F5, в мене 300 хп, я вже забуде всі. Ось. О, димить, димить, димить. Давай, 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 давай.
She's done, Tommy.
Все.
Great shooting.
Супер.
He got them both? This kid's unbelievable.
Все. F5.
He and Frank had to bolt for our fleet. Said that they was getting low on fuel.
Easy.
Over.
All right, then.
Угу.
Let's get out of here before anyone else shows up. Pete, you made contact yet? Over.
Easy.
I did, Captain. USS Independence is nearby.
Так, USS Independence nearby.
Follow my tail and let's go home. Over. Roger that. Pete's on lead.
Ну, місія недовга.
Let's go.
Наче, здається.
Over.
Якась подляна буде. Де всі? А, ось. Ось все, хтось полетів. А підожди, нас всього. Почекай, нас було четверо. Чотири пацана. А нас тепер троє. А де ще один? Ви ж його збили? Блін, ну, важко, знаєте, в таких динамічних місіях стріляти, літати і слухати, і ще читати субтитри, бо я не завжди розумів, про що вони кажуть. Тому тут повинна бути реклама курсів англійської мови. Та блін. Що я все хочу на третю особу перемкнутися? Так. Можемо так трошки політати поки що. Щось мені не подобається Saving Game. Тараран-та-таран. Мені Saving Game не подобається. О, а що там відбувається?
Guys, you see me coming at you? Over. Yeah, we see you, Mikey.
Ой-ой-ой.
Thought you was out of fuel. What the hell you doing? Over. I got a Jap on my tail. I'm flying on fumes and my gunner's hit him. He's passed out. I'm coming head on with one of you. When I pull up, you take him out.
Так я вже все.
Over. I hear you, Mike.
Я його затейкав.
Just bring him to us, buddy.
Все?
You get him?
Угу.
The kid got him, Mikey. You're clear. Over. Man, I owe you one, Tommy. Listen, Frank's hit pretty good. I gotta land. Over.
Френка поранили.
All right, let me get Tommy landed first. He doesn't know better, but he's just about out of gas, too.
Френк, якщо що, це той бугай з кулеметом, з баром.
Then you're up. Conlon, listen to me.
I want you to line yourself up with the deck.
Угу.
When you're close to it, throttle back and just try to glide her in.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а що?
You're only gonna get one shot at this, but you can do it.
Ай-яй-яй-яй. Я ж не вмію сідати. Мене погано сідати виходить.
Over.
Я не маю, щоб сідати. Треба сісти на авіаносець. Ой-ой-ой. Блін, в мене проблеми з звичайною злітною полосою. А тут треба прям авіаносець. Та що, блін, я постійно на цей перемикаюсь. Взагалі я не розумію, навіщо цей вид потрібен? Ну це ж капець незручно. Може там, типу, для. Ой. Красивих фоток якихось. Ну, це для прев'юшки. Ні, для прев'юшки буде заставочка.
That's it, kid.
Так, все, ага.
Keep it steady.
Так. Я торможу зараз. Я не сповільнююсь. Так, ага.
You can do it, Tommy.
Блін, в дитинстві ця місія була такою тяжкою. Мені потрібно було чити підрубати, щоб її пройти.
Throttle back.
Зараз, ну, все нормально.
Slow her down.
Все окей? Наче окей. Так, епічний, епічний момент. О, так, красиво, це на прев'юшку піде. Це піде на прев'юшечку. 25 хвилина. Ну, коротка місія вийшла.
Tommy, every pilot will tell you, any landing you walk away from, well, it's a good one.
Я думаю, все-таки Тараву залишимо на потім. Там трішки залишилось буквально на одну серію.
Over and out.
Зробимо огляд і все, і завершимо Medal of Honor Pacific Assault проходження її. Так, все. І ми завершуємо, в принципі, на цій ноті проходження Тарави. Ой, Гуадалканалу. 23 рази, ось дивіться. Ану. В Перл-Харборі ми 0 разів лікувались, але там і медиків особливо не було. В буткампі один раз це тренувальний. 10 разів ми всього полікувались на Макіні. Випустили 2643 набої. Попадань 604. А Гуадалканал це просто трендець. Особливо 650 ворогів викосили ми особисто. Це жах. 23 рази хіляли, 7000 пострілів, 1600 попадань.
This is World News Radio, serving the armed forces stationed across the world, bringing you the latest in news.
Охо-хо-хо-хо. Всього за гру, ви бачите, 1000 ворогів ми перебили.
I'm Walter Brennan, and this is World News Radio. We have breaking news coming in from one of our correspondents in the Pacific, Frank Turner.
Реалізм. Коротше, наступною йде у нас Тарава. Наступне проходження. Наступний острів у нас буде вже в наступній серії. Я сподіваюся, що вона буде вже фінальна. Ми завершимо проходження гри Medal of Honor Pacific Assault. Ну а на сьогодні поки що все. Коротенька буде серія. Ну, я думаю, в принципі, чому б ні. Вам буде зручніше дивитись, мені буде зручніше монтувати. І все буде окей, всі будуть раді. І якщо ви додивились до кінця, то невеличкий анонс. Після Medal of Honor в нас буде проходження гри Republic Commando. Навіть я скажу більше, під час зйомки паралельно, точніше паралельно, Medal of Honor буде виходити Republic Commando. На Medal of Honor у нас залишилася, сподіваюсь, одна серія і огляд коротенький. І далі буде якась інша гра. Ну а поки ви будете дивитися Тараву і огляд, ви можете паралельно подивитися Republic Commando Зоряні війни в нас на каналі. Ну а на сьогодні це все. З вами був Єгор, це канал Ramel Game. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу і не забудьте підписатись, поставити лайк та залишити коментар, як вам місія, як вам гра в цілому. І також підписуйтесь на моїх любих друзів, це Мітмітудей, Муха Хатич, Барі Піксель, Влад Геймс, Сплеш і інші канали, посилання на яких ви знайдете в описі. Там теж класний контент, у кожного свій, хтось стрімить, хтось записує і таке інше. І ще я вам скажу, бережіть себе та своїх близьких, залишайтесь на зв'язку, до зустрічі, до нових пригод.